Все-таки я проїбався. Я проїбався з... Я взагалі в ясен... якомусь Переяславі. Повинен бути в Ясінях. Поїхав в Ясені. Ясені, Ясіня. Коротше, це жесть. Просто переплутав трішечки там, воно все схоже. А, тому зараз не знаю, де знаходжусь, але буду їхати на... кудись. Кудись буду їхати. Хотів собі пригод. Я їх отримав. <laughs> Чесно говорячи, взагалі нічого не змінюється в моєму стані. Навіть немає ніякого страху. Ну да, я в якійсь жопі міра переплутав ясені, ясеня, ясеня переплутав я з ясені, ясенів. Я і так плутаюсь навіть коли називаю. Але я не в такої ж жопі світу, тому що, тому що тут є якась, є, от, є готель. Є, іду до готелю. Ось тут десь Маріанна. Аптека. Ось мій готель.
Так, ну що, що вийшло? Я заселився в отель. А, Перемишля... Перемишляни. Перемишляни це село називається. Це, це е, як районний центр. Тут є і отелі, і аптеки, і магазини, і Дніпро М. Ну, коротше, не залупанка така. Не конкретна залупанка, але я, коротше, проїбався конкретно. І тому мені потрібно все-таки <laughs> потрібно все-таки вирішувати своє питання. Буду їхати на Івано-Франківськ вранці і потім знову на Ясіня. Але вже не буду так помилятися. Зайшов в ресторан «Вулик», замовив собі картоплю по-селянськи, кетчуп і стейк курячий. І ви ошалієте від того, які тут ціни. <laughs> Взагалі інші. Я таких цін ще зі студентських часів не бачив. Але вони ще залишились. Тобто столовка відпочиває або на рівні столовки студентської ще коли там п'ять років тому. Такі ціни. О, ось така локація. О, звичайно. Оп. Зато які ціни, які ціни! <laughs> Заплатив за все, за все це, що... А, я вам не зняв, що я з'їв, коротше. Я з'їв картошку по-селянськи з кетчупом і стейк курячий. І це все мені обійшлося а, сто сорок гривень. сто сорок гривень. Ви розумієте, да, що це я розумію? Це, це не ціни, а це просто спад цін. Опа.
Життя щире і наповнене коханням, аби не
Коли я ще подивився, буде телевізор.
Народові за щиру підтримку.
Позиції, наче хтось лежить. Просто коли противник відпрацьовував.
Замовкніть! Більше ні слова. Я цього ніколи не казав. Якщо перебрати баласт, судно затоне. Далі. Затоплюй.
Так, буду мити цей е- чемодан, бо там ролики. І вони забилися грязю і тепер погано їдять. Буду мити. До речі, така ванна.
Тапулі. Це дуже класний чемодан. Якщо це, це Вічин. Дуже гарна компанія. Офігенно просто. Таких надійних колес я ще не бачив, чесно говорячи. Він ще й не промокає. Взагалі, ну, чемодан по горам, по лісам, все пройшов. Він повністю все зробив. Все, що потрібно. І там ще ці ролики, е, прорезинові колеса, бо взагалі кайф. Зараз я буду показувати вам свій отель, в якому я заселився. Це Перемишляни, Перемишляне село. Районний центр <laughs> Закарпатської області. Тому буду показувати. Дивіться. Ось три кроваті. Телевізор, спутникова зв'язок, холодильник, тумбочка. Дуже гарна картина. Вау. Вау. Клас. Офігенно. Я тут. <laughs> Дзеркало класне. Столик. Це коридор. Світло не включається. А це туалет. <laughs> Сам прикол, це тепло, можна руки гріти. Але <laughs> нормально. Це я знову. І ось такий душ. Не, не нагадує псих, психлікарню. Е, на психлікарню нагадує. А це я мив чемодан. До речі, Вічен. Вау, просто офігенно. По-перше, він дизайнерський. А по-друге, тут я мив колеса, бо забилися грязю і погано їхав. Але зараз класно їде. Ось такий коридор. І там є, там є балкончик.
Якщо твій син такий, я відправлю його до глибин Тартару. Якщо ти його торкнешся, ти битимешся за своє життя. Він поверне блискавку мені. За чотирнадцять днів, опівночі в ніч сонцестояння.
Ось мій номер. Ах, ну що, поїхали? Ну що, поїхали?
Привіт. Так, я тільки прокинувся. Це моя валіза. Вона вже майже суха, бо вона була мокра. Піпала під... Попала під дощ. Щось вона трішки грязновата, но це такий буде краш-тест для, для валізи. Витримає вона навантаження чи ні. Надо змазати колеса. Да, погано вона їде. Забилися. Подш... Тут взагалі подшипники є, але вони забилися. Надо відкрити валізу для того, щоб перевдягнутися. Ну що, поїхали? Я готовий їхати далі. В Ясіня тепер. На вулиці ще. На вулиці ще темно. Зараз покажу локацію. Ось такий балкончик. Іду на автобус до Івано-Франківська, а потім. А потім знову в Ясіня. <laughs> Щоб розуміли. От Івано-Франківськ, Ясіня тут, а там, де я знаходжусь, тут. Тобто я поїхав взагалі в зовсім іншу протилежну сторону. Ось так от. Я зараз перемаш, перемишлені. <laughs> Перемишляний. Коротше, я скажу так, валіза вчора барахлила там, а, в колесики є подшипник. Він, загре... Він, коротше, був грязний, забився, бо тут такі, тут майже дорог, доріг немає. Я його помив, і зараз взагалі клас. Я скажу, валіза вічен.
Просто, ну, я в таких умовах, але <laughs> я вже його амбасадор. Я амбасадор цього, цієї валізи. Тому що там вона і зручна, вона надійна. І колеса просто кайф, як в роликах. <laughs> Хотів навчитися на роликах, але трішки інші ролики зараз. Все, йду на автобус. Встигну. Так, я в Перемишляни на автостанції. Не уд... Не здивовуйся, що тут, не здивуйтеся, що тут немає нічого, крім автобусу, але це автостанція. Або стоянка для того, щоб тут е, ці були, зупинялися автобуси. Зараз покажу вам, де взагалі я знаходжусь. Ой, прохолодно, без рукавичок, але все в кайф. <laughs> Все в кайф, головне, що робиться. Вау! От село, районний, районний центр. Навіть будівля стоїть, яка скоро збудується. Що я зрозумів трішки, що в такому маленькому районному, районному місті, але на один квадратний метр три чи чотири аптеки. Дуже багато церквей. Церкви. Да. О, може мій автобус їде? До речі, вони однакові всі такі. Дуже багато храмів і аптек. Але я потім поділюся своєю думкою, чому я на це зробив увагу. Все, до зустрічі. Типу, будемо зустрічатися тепер тільки в горах. Інших умов немає. Поки чекаю. Поки чекаю. Поки чекаю автобус до Івано-Франківська для того, щоб попасти туди вже куди потрібно, в Ясіня, розповім трішки історії. Зараз я в Перемишляни, це в протилежний бік того міста, де я повинен бути. Я трішки переплутав Ясіня з Ясенів, але я не знав цього, вже тепер знаю, що так потріб-, не потрібно робити. Але а, я одну головну думку зрозумів, що Мені потрібно було трішечки тут адаптуватися один, одну ніч, для того, щоб я вже нормально поїхав в гори, вже спокійно виспався, перезавантажився, тому що дуже був плотний графік взагалі. І сьогодні я вже буду точно в горах, сьогодні я буду точно в цьому місті, де я хочу відпочивати ще неділю. Там дуже красиво, там гори, там сніг, там вже все є, там інша погода. У мене дуже зам- замерзли ці руки. І ще якийсь автобус їде. І тому чекаю ще десь півгодини автобуса. Я зараз в іншому взагалі селі, але я зупинився в готелі. За чотириста гривень е, подивився телевізор. <laughs> А, випив е, цього закарпатського пивка, а, по- е, куштував страви дуже смачні і ду- по дуже гарною ціною. І мені п- все сподобалось. Я дуже, е, дуже задоволений цією подорожю, тому що мені подобається подорожувати і хочу ще, і мені п- сподобалося Закарпаття. Приїхав мій автобус. <laughs> Приїхав мій автобус до Івано-Франківська, тому я буду все-таки сьогодні в Ясінях. <laughs> Е, До речі, я взяв вже білет до Ясінів. Не Ясенів, а Ясіня. <laughs> Це в сторону Драгобрата, Драгобрата, в сторону Яремча. І тому ось тут. Знакове місце, де я все-таки е, врятований. <laughs>